Новини Лайв продовжують знайомити вас із зоною паломництва, де хасиди святкують свій Рош-Хашана, це юдейський новий рік. І ми вас запрошуємо на екскурсію. І ось зараз ви можете побачити на власних екранах на роботу наших комунальних служб. Ось це спеціальний трактор, який діє в зоні паломництва. Ось на ньому вивозять сміття. І ми на власні очі бачили, що дійсно тут прибирання йдуть повним ходом. Але попри це, наші комунальники робо-, наші комунальники працюють в повну силу, але ось дійсно бувають такі поодинокі випадки, коли зустрічається сміття. Також хочу наголосити, що зараз ми перебуваємо в такому досить ключовому місці в цій зоні паломництва, оскільки ось тут розташована могила е, саме цадика Нахмана, і сюди приїздять з різних регіонів, з різних країн саме до нього, аби помолитися. Зокрема, ми знаємо, що в Умань цього року прибули з Америки, з Ізраїлю, з Німеччини, Франції і, звичайно, з інших країн, європейських і не тільки, де дійсно ось впроваджується хасидизм. Хочу також вам показати, що ось тут біля саме могили цадика Нахмана є спеціальні плакати. Вони саме спрямовані на хасидів. Але давайте ми з вами зараз зіграємо у гру «Знайди українську мову», оскільки я нагадаю, що ми з вами перебуваємо в Україні. І ось тут я жодної літери не бачу, жодного слова українською мовою. Тут все або на івриті, або на івриті. І, знаєте, іноді складно якось орієнтуватися, оскільки ми хочемо вам показати всі ключові місця зони паломництва. І ми, мені здається, вже показали вам все, що тільки можна було, але ж ні, ми знайдемо і ще вас вразимо. Зараз у нас хасиди моляться, в них сьогодні буде оголошуватися шабат. І ось, до речі, ви можете зараз побачити, як відбувається молебень, такі поодинокі випадки. Спеціально беруть книжечку і читають, моляться, такий в них саме ритуал. Ну і, звичайно, ми, ось, будь ласка, подивіться, ось так вивозять сміття. Ось ми бачимо роботу наших комунальних служб. Вони на тракторі вивозять сміття звідси. До речі, що цікаво, вчора ми стали свідками, що сміття прибирали, ну ось тут зони паломництва разів п'ять точно, тобто вивозили. А це, ну я вам хочу сказати, дійсно високий рівень роботи наших комунальників, адже ну ми звикли, що там один раз вночі приїхали, забрали, все вивезли і потім знову через добу. Але ж ні. Також тут працюють правоохоронні органи, зведений загін поліцейських, їх загалом прибуло шістнадцять, для того, щоб допомагати комунікувати українським поліцейським, українським спеціальним службам, Де Ес Ен Ес, медикам із хасидами, бо іноді дійсно є такий мовний бар'єр, оскільки українці деякі не знають івриту, а саме хасиди не знають української або англійської мови. Новини Лайв продовжують перебувати на місці події. Слідкуйте за нашими оновленнями. Що сподобалось, що вразило, будь ласка, напишіть у коментарях під нашим відео.
אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ארך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה.
Ну а зараз ви можете побачити, як хасиди моляться, і вони роблять це будь-де. Ось, наприклад, це смітник, якась спеціальна пропускна станція, спеціальна споруда комунальна. Але ось тут поклали на ось таке бруд, ось такі тут є все ж таки частинки, якісь сміттячка залишаються, але кладуть свої речі, кладуть молитовники і моляться. Дуже цікава практика. Також ось цікава деталь, що на приході до синагоги ви можете побачити, якісь спеціальні тут рушнички висять. Чому саме там, не зрозуміло. Але досить таки атмосферно. Зараз ви можете побачити, хтось загубив з хасидів шапку. До речі, від розміру шапки залежить їхнє саме становище у суспільстві. І ось ми бачимо, що зараз вона ось так одиноко колихається від вітру, але це, мені здається, залежить від того, що зараз саме хасиди моляться. Є ось така спеціальна зона, рукомийнички. Подивіться, які вони. Тут є ось такі спеціальні пляшаночки, але і тут ми бачимо стаканчики. Хасиди без них не можуть.